Всі ми в якійсь точці нашого життя стикалися з невдачами. Можливо, ви не отримали підвищення на роботі, про яке давно мріяли, або ви не досягли особистої цілі, яку самі собі поставили. Тобто всім нам відомо, що таке невдача. Але чому всі стають більш оптимістичними перед настанням нового року? Чому ми пишемо новорічні резолюції та думаємо, що 1 січня нас перезавантажить і зробить повністю новою людиною? Всі хочуть змін, всі хочуть змінити своє життя на краще, і я тому не виключення. Кожного року перед настанням 1 січня я продумував речі, які хочу зробити наступного року, речі, які змінять мене наступного року, і речі, які я досягну наступного року. Тобто я робив новорічні резолюції. Можливо, я їх не записував, як більшість людей, але я їх продумував у себе в голові. І, на жаль, у більшості своїй вони не здійснювались аж до 2023 року. У 2023-му я нарешті зміг досягнути і зробити ті речі, які я планував на початку року. І сьогодні я покажу вам як. Це не новорічне відео про новорічні резолюції. Це відео про те, як змінити своє життя вже зараз і не потрібно чекати нового року. І перед тим, як я досяг своїх цілей, я почув одну дуже важливу фразу, яка змінила моє життя. Нам або потрібно страждати від жалю, або від дисципліни. Тобто у нас є два вибори. Або ми будемо жаліти про те, що ми щось не зробили, не досягли або пропустили, або ми дисциплінуємо себе. Це, звичайно, що важко, і тому ми також будемо страждати, але зате ми досягнемо успіху. Плюсом дисципліни є те, що коли ви вже започаткуєте щось, наприклад, зробите собі графік тренувань, або почнете їсти здоровішу їжу, або почнете працювати більше над тим, що ви хотіли, ну або почнете вивчати якийсь новий корисний навик, тоді зупинитись буде вже важче, тому що ви вже звикнете до цього. Звичайно, легше набагато не стане, тому що все рівно прийдеться тримати дисципліну і заставляти себе, але вам не захочеться це кидати, тому що тоді жаль буде ще більше, ніж якщо б ви взагалі не починали. Тобто дисципліна – це дуже сильний, я б сказав, найважливіший рушій змін у нашому житті. І я особисто для себе вирішив, що краще я буду страждати від дисципліни, краще я буду заставляти себе щось робити кожного дня, ніж потім жаліти, що я цього не зробив. Ну і, звичайно, всім хочеться змінити їхнє життя максимально швидко. Просто вже завтра піти в спортзал, почати їсти здорову їжу, читати книги кожного дня та висипатися. Але це занадто багато тиску. Згадайте, що звички, які у вас є сьогодні, формувалися роками. І не потрібно ставити занадто високі очікування на те, що нові корисні звички прийдуть швидко. Звичайно, ви можете почати робити всі ці речі вже завтра, але ви до них не звикнете. Вам прийдеться заставляти себе певний час до того моменту, поки це вже стане звичкою. І найкращим першим кроком для подальших позитивних змін Буде знайти вашу ключову звичку. Що таке ключова звичка? Це та, яка є найважливішою для вас і яка корелюється з іншими звичками, тобто вона може підтягувати і інші звички. Для мене особисто це спорт. І це не повинен бути традиційний спортзал вечором після роботи, як для багатьох людей. Звичайно, якщо вам це подобається, будь ласка. Але якщо не подобається, не заставляйте себе, знайдіть той спорт, який вам сподобається. Я особисто ненавиджу спортзали через велику кількість людей та очікування до тренажерів. Я люблю побігати, я люблю акробатику, паркур, я люблю бокс, ММА або тайський бокс. Також можу піти поплавати або навіть поскакати на батутах. Тобто будь-що, але не ходити в спортзал, де є дуже багато людей і потрібно чекати в чергах. І це є ключовою звичкою для мене, тому що вона тягне за собою інші хороші звички. Тобто, коли я займаюся спортом регулярно, я зразу автоматично хочу їсти більш здорову їжу. Я їм більше овочів, тому що вони допомагають травленню. Я їм більше білку, тому що я хочу бачити на своєму тілі, що воно росте, що воно стає гарнішим. Також я п'ю більше води, яка також допомагає нашому здоров'ю. Також спорт автоматично покращує якість мого сну. Банально тому, що я більш втомлений і я швидше хочу спати. Я не хочу скролити TikTok, Instagram або YouTube вечором. Я хочу просто лягти та відпочити. І я це і роблю. І після того зранку я можу, по-перше, раніше встати, по-друге, я буду мати більше сил та енергії або знову на заняття спортом, ну або вже на інші важливі речі, якими я буду займатися в той день. Ну і в кінці спорт також покращує мою продуктивність та впевненість у собі. Продуктивність, тому що після заняття спортом я вже почуваюся піднесеним. Я вже гордий за себе, тому що я зробив щось важливе. Я заставив себе зробити щось краще, ніж просто сидіти в інстаграмі. І на цьому піднесенні вже легше заставити робити себе щось інше. Тобто після заняття спортом я можу трошки відпочити, звичайно, тому що я фізично втомлений, і потім приступати до нових завдань. Наприклад, прочитати кілька сторінок книжки, яку я хотів би закінчити цього тижня або цього місяця, або повчити якийсь новий навик, або якщо я вчусь в університеті, зробити якусь домашню роботу і так далі. Ну і про впевненість в собі, мені здається, і казати нічого не потрібно, тому що після заняття спортом ви станете сильнішими, витривалішими, ви зробили крок до того, щоб виглядати краще, ваше тіло буде виглядати більш струнким або більш мускулистим, що б ви там не хотіли. І також воно стане більш здоровішим, тому що будь-яке заняття спортом, крім професійного спорту, роблять наше тіло сильнішим, здоровішим, витривалішим. А тепер, коли ми знаємо, як багато є плюсів від занять спортом, як нарешті почати ним займатися? Тому що багато людей так знають всі ці плюси, але не можуть почати. Вони відкладають на понеділок, на наступний тиждень, на завтра, або взагалі на новий рік, навіть при тому, що зараз тільки березень. Так ось, як почати? Як зробити цей перший крок? Для мене особисто це був вибір спорту, який мені подобається.
Я пробував ходити в спортзал, але мені не дуже подобалось через черги та велику кількість людей. Тоді я спробував біг. Мені дуже сподобався біг перші 2 місяці, коли я кожного разу відчував, що я можу пробігти на кілька метрів або сотень метрів більше, ніж попереднього. І цей прогрес не давав мені зупинятися. Я дуже хотів пробігти 10 кілометрів за один раз. Але після того, як я це зробив, інтерес впав, і потім через деякий час я перестав бігати. Ще я займався бойовими мистецтвами та паркуром, якими я й досі займаюсь, вони мені дуже подобаються, але не настільки, як заняття з власною вагою. Тобто це турнік, віджимання, присідання і так далі. Це може бути або вдома, або на вулиці. Тобто мені не потрібно ні абонемент в спортзал, мені не потрібно чекати в чергах або бачити інших людей, яких я не дуже хочу бачити. Я можу це зробити вдома, можу вийти на вулицю, прогулятися і також зайнятися спортом. І ви не повірите, але в мене був найбільший прогрес від занять з власною вагою, ніж від спортзалу. Я ходив в спортзал дуже довго. Більше 2 років у своєму житті я ходив в спортзал регулярно, 3-4 рази в тиждень. При тому я пив протеїнові шейки або гейнери. І так я набирав вагу, я набрав максимум, мені здається, 6 кг, коли ходив в спортзал. Але за останній рік, коли я займався ось цією калістенікою, воно правильно називається, заняття з власною вагою, я набрав 12 кг чистої м'язової маси. Тобто тут ключ в тому, що вам потрібно знайти те, що вам подобається. Коли ви знайдете якийсь вид спорту, що вам подобається, буде більший шанс, більша ймовірність того, що ви почнете. І другим кроком для того, щоб початися займатися спортом, для мене особисто було вмовлення моїх друзів почати зі мною. Тому що коли ви вже зробили плани разом, коли ви вже, можливо, купили абонемент і домовились завтра йти в спортзал, там вже немає шляху назад. Якщо ви відмовитесь, то ви будете поганим другом або брехуном. Тому або йти, або ставати поганим другом. І ми це і зробили. Я і мій найкращий друг на той час, ми пішли в спортзал і ми почали регулярно це робити 3 рази на тиждень. І це якраз почало мою спортивну кар'єру. Після того не було взагалі періоду в моєму часі, а це більше 6 років, коли я не займався спортом. Це відео вийшло досить сильно про спорт, більше ніж я хотів би, але це не обов'язково має бути спорт. Якщо у вас є будь-яка інша річ, будь-яка інша діяльність, яка вам допоможе розвинути всі інші, починайте її. Це не має бути спорт аж ні в якому разі. Ви можете взагалі не займатися спортом, якщо того не хочете. Я, звичайно, дуже пропагую спорт, я дуже рекомендую всім ним займатися, але якщо у вас є якісь інші речі, які ви хочете почати, починайте з них. Якщо вони будуть тягнути вас до прогресу, якщо вони будуть розвивати вас, робіть це. Починайте з тих речей. Друзі, бажаю вам всім розвитку та досягнення цілей, які ви самі собі поставите. Будь ласка, залишайте коментарі під цим відео, що вам сподобалось, що не сподобалось, або що б ви хотіли бачити в моїх майбутніх відео. Так як це новий молодий канал, і я ще не знаю толком, як його розвивати і в яку сторону. Я буду дуже вдячний за будь-які коментарі. Дякую вам всім за перегляд і побачимось в інших відео.